Завтра у Національному будинку органної та камерної музики України відбудеться концерт органної музики «Доби бароко». Виконує Максим Сидоренко орган. У програмі твори Преторіуса, Букстехуде, Баха. Початок концерту о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин.
І про погоду на завтра. двадцять дев'ятого жовтня у Києві та області буде малохмарно, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, удень вісім-десять градусів тепла. І на цьому завершуємо вечірню інформаційно-аналітичну програму «Радіо Голос Києва». Для вас, шановні слухачі, в прямому ефірі працювали режисер Любов Калебіна, звукооператор Тетяна Чеховська та ведучі Валерій Пікінов і Світлана Полин. Дякуємо, що були з нами, і прощаємося до наступних зустрічей в ефірі.